ж ситуація з українським брендом або чому про це всі мовчать? не знаю як на це реагувати у мене взагалі таке було вперше тому хто тут правий розсудіть ви замовила я значить звичайну чорну сукню і що ви думаєте прийшла вона дуже швидко тут питань немає але мене ніхто не попередив що буде коли я її одягну <звук> бо дівчата я ній відчуваю себе ну просто дівчиною бонда викликайте мо агента 007. вона ідеально сядає по фігурі і підкреслює усе що потрібно дівчат тільки не забувайте про окуляри передасте їх вашому містеру бонду бо така краса його точно Слипать. Напишіть, як вам образ а посилання на сукню, як завжди, під відео. Що можна купити на 30 тисяч або величезна розпаковка мого квітневого шопінгу почнемо угу. з моїх омріяних палацу. У них ідеальна посадка, але я взяла на розмір більше і тепер не знаю, чи правильно зробила. До речі, до них взяла дуже крутий і непростий жакет. Покажу вам його в кінці. Далі у нас найтрендовіший топ сезону. Дівчата він вауч. Побачила я на просторах інстаграму, що цей магазин і не змогла встояти з їхнього асортименту. Тому, пані та панове, знайомтесь моя нова сумочка Діана. Вона буде жити зі мною, і так це я її так назвала. Вона з натуральної шкіри, Дуже якісна, і туди реально поміщається усе моє життя. Зберігайте її відразу, дівчат ідеальніша вже не буде. Ну і вишенька на торті це мої новенькі очечки від Сен Лоран. Парфумів багато не буває, а це мої улюблені. Також від Сен Лоран, Лібра і ще дали в подаруночок таку косметичку. Супер приємно. Не Судіть мене, але далі я не втрималась і вирішила приміряти ще свою діанку з різними лучками. І ось що називається, не купити сумку, а окупити. Ну, какава, на цьому все. Пишіть, як вам такий формат, і не забудьте підписатись. То 5 фешн трендів. В сезону весна літо почнемо з відтінку. Butter Yellow. Mm -hmm. дівчат. Він дуже смачний. Це ніжний відтінок жовтого і класна альтернатива класичному бежевому кольору. Oh. Повірте, він виграшно і освіжаючо виглядає і буде пасувати абсолютно кожній. Наступний тренд у нас на шоколадний розкішний, дорогий і то, що легко адаптується у будь-який гардероб. Дівчат не змогла встояти перед такою розкішною сукною. Вона просто неймовірна. Поєднала її з ніжно-жовтою сумочкою, і дівчата, як на мене, це меч. Далі у нас дуже гаряче комбо і це поєднання. Коричневого і відтінків зеленого я обрала тренчі спідницю за кошкіри, доповнила їх молочним топом. І наша вишенька на торті це вмістка сумочка, вояж з нової колекції. Вона не просто красива, а туди поміститься буквально все моє життя, і навіть ноутбук наступний тренд це міні-шоти. Тут дівчата без слів. Вони роблять ноги від вух, і бути непоміченою просто не варіант. Поєднала їх з дуже стильним топом. До речі, такий сет є, ще у бордовому кольорі. І Останній тренд на сьогодні це сукні Максі Довжини. Красуні, закрити очі, уявіть море, захід. Сонця, ви і ця сукня звучить як план. М? А всі розкішні образи на мені з нової колекції бренду Папая. Зберігайте. Мої хороші old Outfit під'їхав або де знайти образ на мільйон не за мільйон. Yeah. Дівочки урвала пальто з олдмані-вайпом, який підійде кожній. Nee. Спочатку елегантно влітаємо у тренд цієї весни. Шоколадні брюки. Okay. Додаємо ідеальний жакет. Він не задовгий і не короткий. Туфлі човники, ну щоб ноги були від відвокуслова. Вийшла у нас шоколадка. Mm. Не забула про аксесуари. золотішко додаємо. Mm. Ну, Перепрошую, бізнес-леді не менше. Yeah. Дівчат не купила, урвала без перебільшень цієї весни. Якісна, ідеальна, пальто. А з поясом воно взагалі робить Далі аномалію. беріть на замітку. Залишає посилання на весь образ. Зберігайте і пишіть як вам.